Як захиститись від собаки? Сьогодні в мене є два помічника, це Арнольд та Маргоша. Маргоша, подивись в камеру. І ми поговоримо про те, як поводити себе, якщо на вас нападає собака або збирається напасти. Перш за все, треба розділити собак. Ще одна собака у нас в кадрі, це Дюка, вона найстрашніша. А ми поділимо собак на службових та вуличних собак, тобто бездомних, дворнях. Я вас прошу не вживати термін бойцовські собаки, бо такого терміна в кінології не існує. Є службові собаки, вони там поділяються на охоронних, мисливських, неважливо. Це породісті собаки, які треновані або ні, захищати людей та нападати на людей, якщо їх тому навчили. А якщо на вас нападає службова собака, я бачу три можливих сценарії. Перший сценарій – ви зайшли на чиєсь подвір'я, не попередивши господаря, і до вас прямує алабай, щоб запитати, що ви тут робите. Якщо у вас є можливість вийти за калітку та закрити її, найкраща стратегія. Якщо такої можливості вже нема, тоді ми не рухаємося, завмираємо та кличемо хазяїна або телефонуємо йому. Другий сценарій. Ви бачите п'яного дебіла з бультер'єром. На жаль, таке трапляється, не підходьте, не чіпайте, бо собака невинна, що її хазяїн набухався, і вона буде його захищати. І третій сценарій: на вас запустили службову собаку, далі їй команду ФАС, і вона вас атакує, тому що це її робота. Земля вам пухом. Скоріш за все, шансів у вас не буде. Але найбільш поширений сценарій – це коли вас облає або збирається напасти на вас дворова собака, вулична собака. Їх ще називають бездомними, і це не зовсім вірно, тому що бездомна собака – це собака, яка кожного дня спить у іншому місці. Більшість собак, які живуть у містах, вони мають місто, якийсь підвал, де вони живуть, мають мусорку, де вони харчуються, та мають людей, які їх харчують, гладять або лякають. Чому собака може на вас налаяти. А вона вас боїться. Скоріш за все, вона боїться, що ви зайшли на її територію, ви погрожуєте її цуценяткам, ви хочете підійти до її мусорки, ви якось її налякали. А у собаки не може бути причини атакувати істоту, яка в 6-7 разів більша за неї, крім страху. Ви ж не будете нападати на коня. От з точки зору маленької собачки, ви як кінь для людини. Ви набагато більша істота. Тому, якщо ви бачите, що собака на вас лаять, гавкає, вам потрібно просто не повертатись до неї спиною. Бо вуличні дворові собаки не атакують фронтально, вони не будуть кидатися на людину, яка дивиться на неї. Вони будуть намагатися зайти во фланг або ззаду. Тому, якщо є така можливість, намагайтесь рухатися так, щоб у вас позади за спиною щось було. Стіна, машина, що завгодно, що не дасть вас оточити, якщо ми кажемо про стаю собак. Що ще можна зробити, щоб собака на вас не кинулася? А собаки не можуть атакувати те, чого вони не бачать, якщо це не тренована службова собака. Тобто, якщо у вас є куртка, ви можете її зняти. Маргоша, іди сюди. І якщо вони не бачать вас, виставити цю куртку як щит. Не треба її наматувати на руку, це маячня, у вас не буде на це часу, але виставити щось між собою та собакою може вас захистити. Ідеально працює, наприклад, парасолька. А якщо у вас є рюкзак, якщо у вас є з собою рюкзак або сумка, ви можете поставити її на голову. Ось так. І тоді собака може здивуватися або злякатися. Пам'ятаєте старий фільм «Мабуть, боги збожеволіли»? Це воно. Собаки лякаються всього, чого вони не бачили, що для них дивне. Що стосується засобів самозахисту. Що стосується засобів самозахисту. Що точно не спрацює? Скоріш за все, на жаль, не спрацює газовий балончик. Тому що у собаки більш гарний нюх, вона почує іритант, в даному випадку капсаїцин, і вона просто буде уникати цієї хмарки, а струйним балончиком ви не попадете. А може вночі спрацювати потужний ліхтарик. Якщо ви вмикаєте стробоскоп, собаку це може налякати. Я підкреслюю, вуличну, нетреновану, неслужбову собаку. А проти собак існують спеціальні Відлякувачі собак ультразвукові. Отак він виглядає. Але, як ви зараз побачите, на службову собаку він не діє. Тому вони і називаються службовими. Але на бродячих собак, дворових, ця штука діє направлено на дистанції 5-6 метрів. І більш того, собака, яку ви налякали таким девайсом, вас запам'ятає і не буде до вас наближатися у майбутньому. А якщо собака вже вас атакує, Маргоша, іди сюди. Коли собака вже на вас кидається і хоче вас вкусити, ви можете її провалити. Якщо ви правильно рухаєтесь, вона може промахнутися, бо собака у стрибку не може поміняти напрямок стрибку. Але це треба відпрацьовувати. Ми проводили семінари по захисту від собаки з кінологами, з службовими собаками в дрес-костюмах, і це не так просто, як вам здається. Все, що ви могли читати в інтернеті про те, що треба схопити собаку за вухо або вдарити її в носа, іди сюди, кровожерлива тварина, це все не працює. Але якщо собака вас вже вкусила, підійдіть поближе, дивіться, ось тут буде максимальний тиск, а тут мінімальний. Тобто, коли вас вкусили, не видирайте руку, а навпаки, запихуйте її туди поглибше, ось так. Муа. Так? Собака. А не працює ваша спроба налякати собаку, якщо ви робите вигляд, що ви щось берете з землі. Тобто, якщо ви присіли, взяли щось в руку, можливо, якщо в собаку вже жбурляли каміння, вона може злякатися. А можливо, вона зреагує на ось цей рух, як на вашу спробу напасти. Напасти! Напасти! А бажано мати щось таке, чим ви зможете собаку вдарити. Наприклад, кравджек. Так, можна спробувати використовувати проти собаки ножа, але все залежить від того, як швидко ви можете його дістати, розкрити, та чи маєте ви психологічну готовність використати ніж проти живої істоти. Взагалі, мій особистий підхід до собаки, яка намагається мене налякати, я її підзиваю та намагаюся погладити або нагодувати. Тоді для собаки перехожу в категорію людей, на яких лаяти не треба. Але це мій принцип. Загалом треба пам'ятати, що собака – це не дикий звір, це доместицірована, одомашнена тварина. Тобто вона живе в симбіозі з людьми. Для собаки нормально спілкуватися з людьми. Якщо ви не лякаєтесь панічно собак, якщо ви маєте підхід, Майже з будь-якою собакою можна домовитися, за винятком скаженої собаки. І ви, якщо уявляєте, що скажена собака – це з піною біля пасти, ви можете помилятися, бо скажена тварина будь-яка на першому етапі розвитку хвороби буде лагідною до людей. Тому якщо собака дуже лагідно до вас наближується, це може бути теж небезпечно. Пам'ятайте про це, будь ласка. І не бійтесь собак, але тренуйтесь і будьте готові до того, що собака може на вас напасти. Життя бентежне, тренуйтесь. До нових зустрічей!